У Кам'янському благодійний фонд «За Луганщину» в черговий раз передав гуманітарну допомогу переселенцям з Донбасу. Це речі першої необхідності, продукти харчування, медикаменти та дитячі засоби гігієни. Загалом такі родини отримали 150 гуманітарних наборів.
У Кам'янському за ініціативи очільника міста Андрія Білоусова належна увага приділяється родинам, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. З переселенцями підтримується постійний зв'язок. Благодійний фонд «За Луганщину» заснований народними депутатами України Максимом Ткаченком та Русланом Горбенком вже втретє у такий спосіб надає допомогу своїм землякам у нашому місті.
Головна мета фонду, щоб ці люди себе чувствували частинкою України, тієї держави, в якій вони живуть. На сьогоднішній день, я думаю, десь порядка 95-100 тисяч продуктових наборів з початку війни ми вже дали людям, видали допомогу.
Продовжуємо співпрацю вже на протязі більше ніж півроку. Ми постійно на нашій базі, на базі ДЮСШ 2 проводимо такі заходи, тому що людям треба допомагати. Якщо ми допомагаємо, ми перемагаємо.
Семьи брались во внимание там, где обязательно есть детки, ну и старались так, чтобы были и возрастные люди. В общем, на все категории гуманитарная помощь рассчитана. Для них каждая копейка сейчас на счету, поэтому любая помощь, она им будет во благо.
Серед тих, хто через війну втратив все, Галина з міста Рубіжне. Жінка пригадує, як її життя розділилося на до та після.
Ну, вікна повилітали в мене, нарушилась система отопления, розмерзлись батареї потом впоследствии. Ну, короче, жити там стало неможливо. Спасибо цьому місту, яке прийняло нас. Тут такі гарні люди. Спасибо всім. А тим, хто допомагає в таку важку хвилину, вообще особенное спасибо. Ми дуже благодарні. І я думаю, що нам треба об'єднуватися всім українцям і бути разом.
Благодійний фонд «За Луганщину» створений у 2019 році. Щодня у різних куточках України його представники передають гуманітарні набори нужденним. Найближчим часом предмети першої необхідності від благодійників отримають мешканці Запорізької, Полтавської та Київської областей.